Діти, жінки, люди похилого віку найбільш уразливі для розвитку неврозів, різновидом яких є тривожність. Два роки повномасштабної війни, хвилювання за рідних, тривога за майбутнє. Усе це аж ніяк не додає життєвих сил.
Наразі це тільки початок. Відголоски війни у нас будуть ще роками. І такі поняття, як колективна травма, у нас ще будуть проявлятися протягом багатьох десятиріч.
Попри все, важливо дбати про емоційне здоров'я. Багато людей дотримуються принципу, що не на часі, з досвіду розмірковує психологиня Ольга. Найчастіше до емоційного вигоряння схильні ті люди, і особливо жінки, що керуються цим принципом. Спрацьовує синдром відкладеного життя.
І тривалий період проживання в такому синдромі однозначно призведе до вигорання, призведе до підвищеної тривожності, може навіть сформувати певні панічні атаки. І жінка вже не буде розуміти, де їй брати ресурс для свого повсякденного життя. Тому в будь-якому випадку е, треба е, приділяти увагу відновленню свого власного ресурсу. Для кожного це свої способи. Е, Ви правильно сказали, хтось, можливо, знаходиться в реалізації себе в певних хобі, наприклад, там малюванні чи інших там якихось промислах, так, мистецтв, видах мистецтв, які людині подобаються.
Психічне обумовлює фізичне, каже Ольга. При тривалому періоді напруги рекомендує вживати вітаміни, найпростіший магній, що дозволяє підтримувати нервову систему на фізіологічному рівні. Позаяк важливо робити те, що подобається, каже Ольга, знаходити час для турботи про себе, як би це не було складно в умовах війни.
І якщо в неї, наприклад, немає якихось таких особливих хобі, що би приносили їй задоволення, вона може хоча б трохи приділити часу турботі про себе. Це, наприклад, там, відвідати масаж, ну, якщо жінці приносить це задоволення. Тобто завдання жінки пригадати, що їй приносило задоволення до війни. І спробувати хоча б те, що доступно їй зараз, продовжувати по можливості реалізовувати. Бо коли оцей втрачається внутрішній ресурс, тоді вже втрачається загалом інтерес до життя, немає сил.
У випадках, коли відчуття стресу триває довго і людина не може з тим впоратись сама, варто звернутися за допомогою. Психолог допоможе оцінити ситуацію, знайти першочергову проблему і дати кваліфікований зворотний зв'язок.